Як нерезидентам США уникнути податкових штрафів? Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як нерезидентам США уникнути податкових штрафів, правильно ведучи податкову звітність. Ця інформація допоможе вам ефективно керувати своїм бізнесом у США та уникнути неприємних сюрпризів. Якщо ви ведете бізнес у США, навіть не будучи резидентом, ви зобов'язані дотримуватися місцевого податкового законодавства. Це означає подачу податкових декларацій і сплату податків відповідно до доходів. Важливо мати чітке розуміння своїх зобов'язань, щоб уникнути помилок та штрафів. Тип бізнес-структури, який ви обираєте, впливає на податкове навантаження. Наприклад, L L C – Limited Liability Company дозволяє уникнути подвійного оподаткування, адже прибуток компанії проходить через власників і оподатковується лише на рівні фізичних осіб. Важливо обрати структуру, яка відповідатиме вашим цілям і мінімізуватиме витрати. E I N – це основний інструмент для сплати податків, відкриття банківських рахунків та ведення фінансових операцій у Америці. Без цього номера ваша компанія не зможе повноцінно працювати. Дотримання точності в обліку – це основа для подання коректної звітності. Завжди зберігайте всі фінансові документи, включаючи рахунки, квитанції, виписки з банку. Це не лише зменшує ризик помилок, але й допомагає у випадку аудиту. Недотримання термінів може призвести до штрафів і пені. Податкові декларації необхідно подавати вчасно, відповідно до вимог I R S і законів штату, де зареєстрована ваша компанія. Рівень податкового навантаження залежить від штату та типу бізнесу. Наприклад, у деяких штатах відсутній податок на прибуток, що робить їх привабливими для реєстрації компанії. Важливо ознайомитися з цими умовами перед стартом бізнесу. Робота з професійними бухгалтерами або консультантами значно знижує ризик помилок у звітності. Якщо вам потрібна допомога у виборі стратегії або консультація щодо ваших податкових зобов'язань, звертайтеся до фахівців, які розуміються на податковому законодавстві США. Дотримання податкових правил у США – це основа успішного бізнесу для нерезидентів. Правильна звітність, ведення обліку та своєчасна подача декларацій допоможуть вам уникнути штрафів і зосередитися на розвитку компанії. Якщо вам потрібна підтримка чи консультація, компанія Business U I Q завжди готова допомогти на кожному етапі. Ставте лайк до цього відео, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, ми з радістю відповімо на всі ваші запитання. До зустрічі!